Щоранку, коли місто ще спить, ви вже працюєте. Ви не шукаєте слави чи гучних слів подяки. Просто робите свою роботу тихо, сумлінно і відповідально. Ми рідко замислюємось, хто робить наші вулиці чистими, будинки теплими, а воду доступною. Хто лагодить електромережі після негоди, хто відновлює опалення в найлютіші морози, хто дбає про чистоту наших вулиць щодня. Без цих людей місто не могло б жити.
Шановні працівники житлово-комунального господарства, ваша праця, вона робить наше місто і наш комфорт сучасним. У вас немає ні вихідних, ні свят. Ви завжди працюєте. Вся громада вам дуже вдячна за вашу роботу. Є у нас такі люди, віддані своїй громаді, наша громада комфортна, безпечна. Тому хочу вас привітати і побажати вам та вашим рідним мирного неба, добра та злагоди, міцного здоров'я та терпіння в вашій нелегкій праці. Дуже вам дякую від усієї громади.
Сьогодні ми всі кажемо вам дякуємо. Дякуємо за вашу важливу справу, за працю, якою часто не помічають, але яка робить наше життя зручним і комфортним. Зі святом вас!